На війну потрапив з перших днів, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ми зайняли позиції за селом, перед селом Новомихайлівка. Там наш вже був перший бойовий досвід для багатьох. Обстрілювали градами, вилітали гелікоптери, запускали реактивні снаряди, також фосфор, зажигалки, летіло все. Там, на жаль, я отримав своє поранення при чергуванні бойовому на спостережному пункті. Почався обстріл з танка. Нас направили до ТЦК взвод охорони. Тяжкувато було, тому що цивільні, ну як, а ти ТЦКшник, і що ти тут, а не на війні. Просто от було морально тяжко пояснити людям, чому я тут, а не там. Я кажу, ну, а в мене що, на лобі повинно бути написано, що я бойовий? Мені б там легше було. Бо там мої побратими, які мене розуміють, і вони зайвих питань не ставлять, і вони розуміють мене з полуслова, навіть з погляду. Все, зайвих слів навіть не треба. А от тут морально, да, дуже важко.